Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, вже в цей 37-й день Великого посту. Сьогодні маємо четвер. Ісус говорить в Євангелії, що воістину кажу вам, коли хто збереже моє слово, не зазнає смерті повік. Дорогі, власне, думаю сьогодні над цим збереженням Слова Божого. І дуже багато думок, чесно кажучи. Починаючи взагалі, пригадався мені фільм, я колись дивився бойовик, якщо я не помиляюся, називається «Книга Ілая». Можливо, хтось бачив з вас його. Теж про збереження Слова Божого, тобто про чоловіка, який в такому апокаліпсисі в кінці світу, але в нього була остання версія Біблії, і він мав її зберегти і занести до тих виживших людей, які пізніше мали це ще надрукувати, переписати і так далі, це Слово Боже. Теж ніби якась міні-асоціація така була з збереженням цього слова. Але думаю теж про те, як ми взагалі підходимо до читання навіть Слова Божого, до запам'ятовування, до зберігання його в своєму серці, до переказування Слова Божого, як ми підходимо до того всього, як можна теж це Слово передати іншим поколінням. Ну і теж одна з думок, це навіть прийшло мені те, коли ми є на службі Божій, і коли має читатися фрагмент Євангелія, то ми робимо знаки Христа, да, на чолі, на устах і на серці своєму. І ми дійсно просимо про збереження цього слова. Спочатку про те, щоб я міг його зрозуміти, щоб я міг його запам'ятати, міг його зрозуміти своїм розумом. Ну, бо якщо я його не зрозумію, ну, то невідомо, чи я зможу його далі якось переказати. Благословляємо свої уста, щоб я міг говорити, щоб я міг проповідувати це Слово Боже. Ну і тут теж кланяється те саме таке правило ще зі школи, коли мене, наприклад, там вчили ще вірші на пам'ять якось вивчати, ну то завжди якось вчителька казала, що повторяй усно, тобто, да, що ти маєш сказати, промовити ці слова. Коли ти їх промовиш, тоді вони краще тобі запам'ятаються. І я думаю, що ми навіть читаючи вдома, то інколи потрібно теж це Слово Боже говорити. Не тільки читати думками, але просто, щоб прозвучало воно в наших устах. Ну і так само, щоб це Слово Боже жило в нашому серці.
щоб жило в наших вчинках, в нашому житті. Дорогі в Христі, так на закінчення ще скажу, але напевно збереження теж цього Слова Божого, чи, наприклад, якогось іншого слова, якоїсь традиції, воно теж полягає в тому, щоб його переказати наступним поколінням. Тобто, щоб воно збереглося, щоб воно жило, то я маю його переказати комусь іншому, що навіть якщо я відійду, навіть якщо я помру, то воно залишиться живе десь у наступних поколіннях. І тому важливо розмовляти про це Слово Боже з молодшим поколінням, важливо разом з ними сідати, читати, заохочувати їх, пояснювати їм і прививати таке бажання, щоб молодше покоління теж хотіло жити цим Словом Божим. Тобто дуже багато сьогодні різних таких думок мені про це збереження Слова Божого. Бо Ісус каже, що не зазнаємо смерті повіки, якщо ми постараємося його зберегти. І не просто зберегти, а ще й переказати наступним. Відкриємо для себе по-новому це Слово Боже, яке має жити в нас, і стараємося так, щоб воно не закінчилося на нашій особі. Дякую за сьогодні і до зустрічі!